Дай Боже всім здоров'я. Вітаю всіх на каналі Богданович ua. Це канал про роботу в селі, сільське господарство. Цього дня я збираю урожай червоного буряка. Вродився дуже сильно, і в мене його було півтора рядка. Ну, я не знаю, в кілограмах дуже багато зібрав. Дуже задоволений, урожай червоного бурячка хороший. Салати, борщі будуть. Так, на стільці зразу викопую, буряк витягується нормально, десь треба допомогти трохи ножиком, зразу в тачку, в тачку і відвіз. Звичайно, я не можу вирахувати точну вагу урожаю, але я так щось думав, що напевно десь 600-700 кілограм буряку, можна сказати, з одного рядка, що має 100 метрів, десь було точно, бо урожай дуже сильний був. Я зразу, де зібрав урожай буряку, припинаю свою корівку, щоб вона спасала, бо ще зеленої трави там купа, і це для неї добре.
На цій частині поля у мене були кормові буряки, червоний буряк, фасоля і дині. Ну і от вона щось дуже заросла, але думаю, от зберу червоний буряк і коровка трохи випасе ту траву, що є, а потім ще прокроплю раундапом, щоб оце весь бурян пропав. Все, тачка повна, як я кажу, везу на базу. Там обчищаємо від гички, ну і потім будемо складати, ну ще не придумав куди. Так, зараз на купу звожу, а потім очищаємо від гички і думаю, може частину прикопаємо, а частину в ящики у комору. Та й думаю, все буде гаразд. Все, всім дякую за перегляд відео, сподобалося, коментуйте, ставте вподобайки, бувайте здорові.